В продажу Land Cruiser Prado дві тисячі вісімнадцятого року випуску, офіційний автомобіль від першого власника, повністю в рідній фарбі, два і сім бензин, на автоматі з камерою заднього огляду, в чорному кольорі, автомобіль не фарбований, повністю в заводському окрасі, без Д Т П та страхових випадків. Передня частина автомобіля, крила та капот у нас бронеплівці, по салончику ідеальний просто текстиль, без жодних нарікань, ззаду полочки, все по автомобілю в оригіналі, все повністю по офіційному дилеру обслуговувалось, шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Тут у нас чехли з алькантари, під чехлами у нас все теж в ідеальному стані, є електроприводи, підігріви сидінь, підлокітник з двома режимами відкриття, круїз-контроль, великий дисплей з камерою заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, ззаду теж у нас клімат-контроль для задніх пасажирів, переключення повного приводу, системи стабілізації та дотяжки всіх вікон у нас. По автомобілю жодних нарікань по ходовій частині та по мотору по ходовці немає, свіженька гума, все повністю в справному стані. Кого цікавий даний автомобіль, Київ, вулиця Сумська, два, продаж можливий в кредит, лізинг або за готівку, любий вид переоформлення.